Ну, це важко повірити. Українські позиції атакують росіяни на милицях. Я коли перший раз побачив це відео, я подумав, що це якийсь фейк, почав шукати і перевіряти. Чому? Ну тому що це ж друга армія світу. Пам'ятаєте, як починали росіяни? Київ за 3 дні. А тепер вони атакують наші позиції на милицях. Взагалі може скластися враження, що на цьому полі українські військові ну прям знищують людей з інвалідністю, але ну це зовсім не так, тому що подивіться, вони у військовому мундируванні і наближаються, ну так скажемо, наближаються до наших позицій не з квіточками в руках, а з автоматами. І все-таки, ну не може бути, який сенс відправляти на бойове завдання бійця, який ледь пересувається. Я почав перевіряти, чи це не фейк, і подивіться, що я знайшов. Самі ж російські військові виставляють ось такі ролики вже зі свого боку.
20-я армия. У одного эпилепсия аж случилась. На костылях человек пошел на БЗ.
Два ранения сильных. И травма головного мозга сильная. Психушка признала В, без оружия. Сейчас мне вешают оружие и везут на передок. Без всяких проблем у них вот так совершают. 20-я армия.
Ну, ми ж розуміємо, що російське командування отримало наказ до початку переговорів Путіна з Трампом захопити якнайбільше української території, щоб потім торгуватися за свою Курщину. Саме тому гонять на фронт усіх, хто може ходити, ну, хоча б так на милицях, але пересуватися. Але яка ж з військової точки зору користь від такого вояка? Ну, він може відволікти нашого оператора дрона на себе. Ну, на нього витратять один скид. Хоча пошлють 50, двоє таки додибають до посадки і там закріпляться. Ви ж запитаєте, а чого ж російських військових не лікують? Ну, чому не лікують? Лікують. І про це вони виставляють ролик.
На сегодняшний день находятся вот в таком состоянии они, то есть их вообще не лечат.
После минно-взрывных ранений вот стоим, находимся.
Пацаны.
Никакого лечения пальцев уже трех пальцев уже нету.
Также вот пулевое ранение.
Ну, насправді, цим ще гріх скаржитися, тому що бинти на руках, підлога під ногами і навіть тюль на вікнах. А буває і так.
Вот так живут раненые, перераненные, калеки. Температура тут минусовая, чтоб ты понимал. Медикаментов тоже. Только бинты есть и все. Перевязываемся тоже сами. Всем на нас.
Може скластися враження, що українська армія отак тільки калічить російських солдатів на фронті. Насправді це не так. От подивіться, в яких промислових масштабах знищуються російські вояки. І зауважте, це лише мова йде про один підрозділ.
Буквально вчера ушло 50 человек. 50 человек. Сегодня одного раненого в очень сложном состоянии вернули. 300-го.
Из 50 человек, вот, 49 было все 200, один 300 с очень сложным ранением. И то, я не знаю, его сейчас в госпиталь увезли, и то просто непонятно, выживет он, не выживет сейчас. И, кстати, вот эти 3 миллиона, 5 миллионов, то, что обещают, это не всем скидывают. Народ, тут половина лохотронов. Подъемные вам скинут, и все. Вот я не вижу свои 3 миллиона еще до сих пор. Как мне изначально пришли какие-то подъемные, там 50 тысяч, все. И то мне сам себе бронежилет покупаешь, ты сам себе покупаешь магазины, ты сам себе покупаешь штаны. Так что, народ, просто не ведитесь. Это просто приманка, понимаете. Билет в один конец, запомните. СВО — это билет в один конец. Вчера люди, которые уходили в штурма, все, сегодня их нету. Просто там просто полная мясорубка, понимаете, мясорубка.
І все-таки, що примушує цих покалічених людей, назвемо їх так, брати до рук зброю і йти в атаку? Чому вони не опираються? Чому не відмовляються? Про це я запитав у політичного психолога Світлани Чуніхіної.
Для них піти на штурм – це найменше з зол, які в них в екзистенціальному меню представлені, скажімо так. Да? От піти на милицях. Можливо, для них неприйнятним є страх своїх, бо ми бачимо не тільки такі відео, а й відео знущань з російських командирів. Ти просто безпорадний, ти не можеш жодним чином цьому кинути виклик, ти не можеш жодним чином цьому протистояти. Єдиний вихід, що тобі залишився, це от туди, там, де українські позиції, пристріляні, не пристріляні, це не важливо. От єдиний вихід, де в тебе є, який ти бачиш для себе, це туди, і все.
Насправді деякі російські солдати вже починають щось розуміти, навіть починають потроху скаржитися, але якось так, знаєте, тихенько, щоб нікого не образити. Говорять про справедливість, совість, що їх нещасних, недолікованих кидають у бій на милицях. От тільки запитання, коли вони брали до рук автомат перший раз і тих кілька мільйонів рублів, вони про совість не думали?
Я не знаю, мне 50 лет, и я не знаю, где справедливость и где совесть у наших военачальников.
Ну і тепер вишня на тортику. Після того, як росіянам накостеляли українські військові, вони пішли скаржитися. Знаєте кому? Путіну і його міністру оборони. Найкраще місце, щоб скаржитися. Саме вони їх і пожаліють.
Мы обращаемся к министру обороны и президенту, чтобы он нас услышал.
Ну і загалом ось цей феномен росіян, які ось так легко йдуть на смерть, які навіть не опираються, які навіть не ставлять собі логічне запитання, що він робить з автоматом в руках на території чужої держави. Цей феномен, очевидно, ще в майбутньому вивчатимуть психологи, можливо, психіатри, але точно це не справа наших військових. Їхня справа – захищати країну. Побачимось.